Ідея виникла ще 3 місяці тому, коли Роман був ще на війні. Він попросив, щоб на День міста ми змогли організувати якийсь спортивний захід або велозмагання, або мотозмагання на Домбровському кар'єрі. Ідею підхопила зразу. Бачите, багато претендентів вже є. Найбільше в нас в категоріях мужчини 18-39 і 40+. У нас є 3 діючі чемпіони України в категорії 18-39, тому змагання будуть цікаві.
Я сьогодні приїхав, на жаль, ще не встиг випробувати, випробував лише останній підйом. Він в нашій категорії буде 4-5 разів. Перший раз буде взагалі всім класно залітати, от, а наступні кола будуть вже вирішувати, хто як підготувався та хто скільки наекономився. Траса має бути цікавою, динамічною. Я думаю, всім учасникам сподобається все. Зараз не так багато аматорських змагань. Ті, що є, вони збирають гроші на ЗСУ. От, частина спортсменів, вона просто вже зголодніла за такими змаганнями. Це місце позиціонується як дуже красиве. Я знаю, що тут є екологічна проблема, от, але коли я піднявся і тут такий пагорб і такий вид, то тут прикольно, воно того коштувало.
Велосипед є, скажімо так, найекологічнішим видом спорту, тому ми вирішили, я сам катаюсь на велосипеді, тому ми вирішили зробити змагання тут саме з велоспорту, змагання на гірських велосипедах. Є побратими із окремої служби безпілотної авіації Української добровольчої армії, з якими ми безпосередньо на нулі ходили на бойові завдання. Свого роду ми стали побратимами. Зараз в них є гостра потреба у придбанні девайсу як AeroScop. За допомогою антидронової пушки, за допомогою цього гаджета можна дуже легко виявити ворожі дрони і свого роду посадити їх.
Катаюсь на велосипеді майже з дитинства. Їздив, поки вчився в інституті, їздив професійно, їздив по Кавказі, Алтаї, Чуйським трактом до Монголії їздив, по Європі, об'їздив всю Європу. На велосипеді я ще тут не їздив, так що мені самому цікаво тут поїздити.
Практично перший раз за 3 роки сів на велосипед, зняв його з горища і відчув себе людиною, вільним птахом. Природа чудова, погода чудова. Я не учасник змагання, просто людина доброї волі долучився до цього, я вважаю, такого дуже хорошого почину. Я думаю, що Це стане традицією як спосіб шанування пам'яті героїв, а також як спосіб для учасників бойових дій, ветеранів проводити певні змаги, оздоровлюватися. А всіх калушан запрошуємо на цей маршрут у вільний час проводити тут дозвілля, гартувати здоров'я. Дійсно дуже хороша рекреація.
Я прийшла сюди як велолюбитель, а також як людина, яка хоче підтримати цю благодійну ініціативу. Колись я більше займалася як велоспортом, навіть була представником Федерації спортивного туризму України, але трошки по стану здоров'я я вже це залишила. Але зараз здоров'я відновилося, можна пробувати свої сили знову. Трасу бачила, але не їхала для того, щоб, ну, вже, скажімо так, зорієнтуватися по місту. Так, по місті так мені набагато цікавіше їхати. Будуть моменти, нічого, завжди можна просто взяти велосипед і перенести, особливо якщо там такі, скажімо, стрімкі спуски або переходи. Але побачимо по ситуації. Думаю, все вдасться. Бажаю всім успіху, перемоги. І наша головна мета – це допомогти Збройним силам України.